За ці вісімнадцять місяців Збройні Сили України зробили не крок, а прорив в формуванні війська майбутнього. Не європейського, не світового зразку, а українського війська, але майбутнього. Сьогодні в складі Збройних сил багато легендарних з'єднань військових частин і підрозділів. Мій дев'яносто перший окремий полк оперативного забезпечення, яким мені ви довірили командувати, не такий відомий широкому загалу, як дев'яносто п'ята, двадцять п'ята, дев'яносто друга, дев'яносто третя та інші бригади. Але на рахунку військовослужбовців моєї частини такі терни неоголошеної війни, як Краматорський, Луганський та Донецький аеропорти, як Гранітне, як Мар'їнка, як Красногорівка, як Авдіївка.